Вітаю, це канал Grade, мене звати Андрій, і сьогодні у нас чергове відео про функціонал Grade. Минулого тижня у нас вийшло оновлення, і сьогодні ми будемо дивитися, як тепер в нас працюють фінанси і як ми тепер цим керуємо. Отже, фінанси у нас розташовані окремим пунктом меню, і тут досить багато підрозділів є в цьому розділі. Я вже розповідав, що для того, щоб почати роботу з фінансами, нам необхідно додати якісь банківські акаунти. На сторінці банківських акаунтів ми додаємо всю необхідну інформацію про це, чи то банківський акаунт, чи це кеш просто. І обираємо валюту, з якою ми працюємо. І далі, коли у нас все вже налаштовано і ми можемо працювати, давайте перейдемо до огляду. І так, перше, з чого слід почати, це робота із вхідними грошима та із нашими витратами, прибутки та витрати. Як ми працюємо із прибутками? Для того, щоб працювати з прибутками, у нас є два таких пункти меню. Це перший інвойси, в якому ми можемо створити інвойс для нашого клієнта, зробити якийсь time-log інвойс, тобто, якщо у нас працівники, розробники або дизайнер, або будь-хто працює за годинним рейтом, і ми саме за годинний рейт виставляємо інвойси клієнтам. Або звичайний інвойс, яким зробили ми якусь послугу чи ще щось. Ми вибираємо створення інвойсу, обираємо, для якого клієнту ми цей інвойс створюємо, в рамках якого проєкту, якщо цей інвойс прив'язаний до якогось проєкту. А також ми можемо обрати, на який банківський аккаунт ми створюємо цей інвойс. Зверніть увагу, що в залежності від того, яка валюта інвойсу, у нас доступні ті чи інші банківські аккаунти. Вони залежать від обраної валюти. Також ми можемо додати деталі платежу для того, щоб вони підтягнулися в інвойс коректно. Обираємо деталі платежу, банківський аккаунт. Є у нас тип інвойсу, є неопераційні інвойси, є трансферні інвойси, але ми обираємо стандартний, тому що це оплата, стандартний інвойс, оплата для клієнта, який ми виставляємо. Зверніть увагу, що одразу у нас підтягується курс валюти, але ми можемо його вручну підкоригувати, якщо ви користуєтеся якимось своїм курсом валюти, а не системним. І також в цьому інвойсі необхідно заповнити, яка послуга була надана, і вказати вартість цієї послуги і кількість, наприклад, 4. Як ми бачимо, у нас також можна обрати податки, якщо VAT застосовується чи ні. І тоді у нас є підсумок, скільки взагалі на яку суму ми виставляємо інвойс. Також зверніть увагу, ми можемо зберегти його як чорновик, можемо просто зберегти. І в нас є тоді три опції: зберегти, зберегти та відправити, зберегти та помітити як відправлений. Давайте просто збережемо. І як ми можемо тут побачити на цьому екрані тепер, у нас є інвойс, який ми тільки що створили, і є безліч екшенів, які ми можемо зробити. А перше, про що треба сказати, що якщо в нас інвойс він not sent, то це значить, що на цей інвойс ми не можемо відмітити, зробити помітку про оплату такого інвойсу. Тож нам його треба або відправити, і після натиснення на цю кнопочку автоматично інвойс в форматі PDF буде відправлений на пошту цьому клієнту, на ту пошту, яка в нього, яку ми зареєстрували в нашій системі. Або можемо його просто зберегти, помітити як відправлений, або можемо навіть скачати і вручну самі електронною поштою чи роздрукувати, якось відправити його клієнту. Давайте зробимо його Mark as Sent. І тепер ми бачимо, що цей інвойс він в статусі оплачений. Ми бачимо, що total він на 1200 євро. Нічого, жодних транзакцій немає. І сума unpaid у нас також є. І тоді ми можемо перейти до наступної вкладки. Або можемо з цієї вкладки зробити це. У нас тепер є можливість додавати payment тут. Або тут, або ми переходимо в вкладку Incomes. Це в нас повний перелік всіх платежів вхідних, всі гроші, які ми отримували і реєстрували, вони у нас є на цій вкладці. Додаємо payment, можемо обрати одразу наш інвойс, і ми можемо вписати, на який банк аккаунт він нам прийшов. Можемо сказати, що, наприклад, він був на 1000.
Вказати Transaction ID, якщо ми маємо її, і обов'язково обрати Income Type. Це також одне з наших останніх оновлень, коли ви можете сказати, що це був цей income, він відноситься до revenue і до service income. Зберігаємо. І отже, у нас тепер є транзакція тут. І, як бачимо, вона відображається і в валюті платежу, і в базовій валюті системи. І ми бачимо, що ось тут на вкладці з інвойсами всіма. Також у нас була ця транзакція. У нас по нашому інвойсу, який ми створили, є оплачених 1000, не оплачених 200 і статус unpaid. Це добре. А також в останньому оновленні ми оновили роботу із витратами. Ми зробили роботу із витратами дуже схожою на роботу із доходами, тому у нас є така штука, як Expense Request. Як з цим працювати? Ми виходили з такого базового процесу, коли в компанії є якесь звернення або людина, яка відповідає, наприклад, за маркетинг, звертається до C-level чи до бухгалтера з проханням, що необхідно купити якийсь ПО або ще щось, якусь оплату зробити. І вона створює expense request. Додає якийсь number цієї, або це може бути якийсь отриманий інвойс від нашого контрагента. І ми створюємо цей expense request. Додаємо якийсь номер, обираємо валюту, в якій ми отримали цей expense request. Це може бути будь-яка з тих валют, що ви вже додали до системи. Можемо вказати, в кого ми це купуємо, і обов'язково вводимо суму, на яку ми робимо цей request. І обираємо обов'язково expense type, тобто це та стаття, за якою ми будемо ці розходи відстежувати в нашому P&L репорті, який буде згодом доступний. І можемо додати сюди employee, який це робить, або це можемо не додавати. І є поле для коментарів. Отже, зберігаємо цей expense request, і таким чином у нас в системі з'являється запит на якусь витрату. Він із статусом потребує підтвердження. Ми бачимо, з якого це типу запит. Якщо б ми вказали description, тут би ми бачили description. І тоді у нас, у людини, яка відповідає за всі витрати, є можливість або апрувнути цей запит від співробітника, або його відредагувати, або його відмінити, і тоді цей запит буде лишатися в системі як такий, що відмінений. Отже, давайте його заапрувимо. 350 грошей на маркетинг, добре. І тепер у нас є можливість вже безпосередньо робити платежі за цим запитом. Ну, наприклад, там всі платежі робляться в якийсь один день, не знаю, 20 числа. І ось ви збирали всі ці запити, вони є в системі, і тоді людина, яка відповідає за платежі, зробила транзакції і тепер може додати всі транзакції до системи. Це можна зробити двома шляхами. Також через Action Button бачимо, є кнопочка Add Expense. Якщо ми на неї натиснемо, то у нас відкривається Expense Details, де ми можемо зробити, що у нас була зроблена оплата якась, що це була Sales and Marketing. Ми платили там з такого банківського рахунку. І цей expense, він може бути прив'язаний до, знову ж таки, до співробітника або до проекту, або це може бути якби сторонній expense. І ми, наприклад, додаємо сюди description. І таким чином у нас в системі, як ви бачите, ми вже перейшли на вкладочку Expense, з'являється нова транзакція. Ми знаємо тепер, що 350 було витрачено за цим реквестом. Також ми бачимо зміни в самому реквесті, що він вже є оплачений, і людина, яка його створювала, тепер точно знає, що її запит був не тільки створений в системі, а й був вже оплачений. Або також цей запит може бути частково оплачений. Це що стосується оновлень того, як працювати із доходами та витратами в нашій системі. Дякую.